Ці легкоатлетичні змагання перші у новому сезоні.
Приїхали спортсмени з усіх областей, регіонів України. Змагаються за чемпіонське звання та відбираються на матчеві зустрічі, відбираються на чемпіонат легкоатлетичних асоціацій балканських.
У суботу спортсменка команди Сумської області Діана Гончаренко виборола золото у бігові на дистанції 60 метрів.
Сьогодні в мене 200 метрів старт, кваліфікація вже була, і я чекаю на фінал. Ну, буду сподіватись на перше місце, а там як буде.
У неділю Діана до суботнього золота додала срібну медаль. Всього сумчани вибороли 13 медалей. Нікіта Маслюк виборов золото у стрибках у довжину та у бігові на 200 метрів. Дмитро Таргачов став першим на дистанції 1500 метрів і другим на вдвічі довшій дистанції. Золото сумчани вибороли у спортивній ходьбі у юніорів Микола Рущак, бігові на 400 метрів Андрій Нечипоренко та сумська команда юніорів у естафеті 4 по 200 метрів. Сумська команда юніорок у естафеті була другою. Бронзові медалі сумчани вибороли у спортивній ходьбі у юніорок Софія Криловецька та юніорів Едуард Кравченко та у бігові на 1500 метрів Денис Неровня. У підсумку команда Сумської області посіла четверте загальнокомандне місце серед 25 команд-учасниць.